Триває 705-й день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще 1070 російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 29 січня окупаційні війська Росії втратили 383 180 військових, 6 290 танків, 11 696 бойових броньованих машин, 9 113 артилерійських систем, 972 реактивні системи вогню, 660 засобів ППО, 331 літак, 324 гелікоптери, 7049 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 1846 крилатих ракет, 23 кораблі, 12 149 одиниць автомобільної техніки та 1443 одиниці спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.